Всім доброго ранку! Вас вітає компанія Сингента. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Саратському районі Одеської області на демонстраційному полі від компанії Сингента, яке розташоване на базі фермерського господарства С В К «Родина». Сьогодні ми будемо е, збирати врожай гібридів соняшнику та кукурудзи від компанії Сингента на даному демонстраційному полігоні. Поїхали! Розпочинаємо з соняшника, та перший гібрид у нас буде Честер. А зараз починаємо збір гібриду соняшнику від компанії Сингента Алькантара. Ну, ось ми і завершили збір врожаю гібридів соняшнику на демонстраційному полі від компанії Сингента в господарстві С В К «Родина». Поруч зі мною знаходиться мій колега Сергій Закус, це експерт з польових досліджень компанії Сингента. І зараз він нам оголосить деякі результати стосовно врожайності наших гібридів соняшнику.
Доброго дня.
Доброго дня.
Та ми знаходимося в селі Плахтіївка, це Саратський район Одеської області. Клімат, звичайно, тут нестабільний, значні, значними посухами, засухами, з недостатньою зволоженістю, з недостатньою кількістю опадів. Але кожне господарство потребує висіву даних гібридів соняшнику, кукурузи, інших культур. І потрібна технологія, яка працювала б і яка б давала б позитивні результати. Отже, на даний момент ми зібрали лінійку гібридів соняшнику, на яким було застосовано ґрунтовий гербіцид, такий як примекстра Т З Голд, інсектицид Енжіо та фунгіцид амістар голд та інсектицид Ампліго. Отже, з такою системою ми отримали досить такі непогані результати для, для даної зони, <laughs> для даного клімату. І отже, звичайно, можна виділити з класичних гібридів такі, такі гібриди, як Кадікс, Ласкала, Аризона, Едісон, Е, Урожайність даних гібридів склала від двадцяти дев'яти до тридцяти двох центнерів. Е, З лінійки під технологією Експрес ми можемо виділити такі гібриди, як Сузука, новинка Сайберік і гібрид Субаро. Урожайність даних гібридів склала від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох центнерів. З, під систему Clearfield і такі гібриди, як Барбатті тридцять один, Ададжіо тридцять сім і Діамантіс тридцять сім і чотири. І з гібридів під технологією Clearfield Plus Розета тридцять чотири, Бакарді тридцять три, Катана тридцять чотири і Неостар тридцять п'ять. Отримали такі результати, закінчили збирання, можна в подальшому працювати і отримувати гарні результати. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, Сергій. Е, ну, що ж, е, наостанок хочу вам сказати, як завжди, гарних врожаїв вам, мирного неба над головою, міцного здоров'я та до зустрічі на наших демонстраційних полях. Дякую.